Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде відео, будемо розбирати креслення ліжка з м'яким узголів'ям, тому що мене запитував мій підписник Руслан, і також багато хто запитує, дай нам креслення. Ну, на жаль, в мене креслень нема, все, що в мене є, це в голові. Там нічого такого тяжкого немає, тому що не перший раз мені це все робити. Я зараз вам постараюся все роз'яснити, намалювати, щоб було зрозуміло. Так, тако поставимо, щоб було видніше камеру. З мене художник ще, звісно, той, але все одно. Ссылка буде зверху на це ліжко, що будемо зараз розбирати. Так, намалюємо стойки. Так, я думаю, видно. Висота оцеї стойки виходить один метр або дев'яносто сантиметрів. Я роблю. Ширина дванадцять сантиметрів, товщина чотири сантиметри. Ну, товщина ви можете робити, яка у вас товщина матеріалу. Ширина цієї поперечки одинадцять сантиметрів. Далі розмічаємо ми вже царги. Від полу до царги я роблю тринадцять сантиметрів. Далі у нас іде вже царга. Царга може бути також п'ятнадцять, вісімнадцять і двадцять. Скільки ви хочете, стільки ви робите ширину царги. Зараз тако намалюємо. Це в нас буде йти царга. На царзі я кручу планку. Планка три з половиною сантиметри. Прикручується. До планки будуть кріпитися ламелі чи кріплення. Потім, як ви вже це все розмітили, дивитесь, який у вас матрас. Там матрас двадцять сантиметрів, двадцять п'ять, тридцять, ну вони різні матраси є. Ставите посередині, розмічаєте планку, де має кріпитися ламель. Планка повинна бути, ну, майже рівно з цією планкою, що прикручена, ну там ще плюс півтора сантиметра йде на ламелі. Ну, ви так розмічаєте, щоб воно було посередині, тому що тут потрібно також середню при, прикріпити буде, вона на защолках ставиться. Це якщо ви вже розмітили, і далі ви вже розмічаєте на матрас, якщо ви хочете, щоб отут ще кидається така поперечка, щоб ця поперечка там була рівно з матрасом. Якщо ви не хочете, щоб вона йшла з матрасом, то можна робити до цієї і все це зашити тканиною. Ну, я буває роблю так і так. Воно тут, можна сказати, неправильного немає. Ну, вже як ви знаєте висоту матрасу, ви по висоті матрасу її розмічаєте. Ну, і на цьому все. Ширина також тут десять-одинадцять сантиметрів.
Так, верхнє узголів'я ми розібрали. Розбираємо узніжжя. Також малюємо. Так, трошки тако. Так. Ширина також дванадцять сантиметрів, все аналогічно. Знизу тринадцять сантиметрів. Ну, ви можете брати трошки більше, все буде залежати від вас, від ширини царги. Тому що я беру там тринадцять, наприклад, в мене п'ятнадцять ширина. Якщо у вас буде двадцять, ви чи менше, ви берете вже менше на ширину царги. Також розмічаєте, якщо ось тут царга йде, щоб у вас аналогічно вона рівно була по цій поперечці, бо тут також ж потрібно буде кріпити оцю середню, вона сюди до узніжжя кріпиться, щоб була посередині, тому що якщо ви візьмете вже нижче чи вище, воно вже у вас не попаде по центрі. Тут ширина цього пройому в мене виходить вісім сантиметрів, ширина оцих поперечок дванадцять сантиметрів, дванадцять, одинадцять, навіть я тринадцять з половиною робив. Висота всенької цієї поперечки, якщо взяти її отак, сорок один сантиметр. Це я розбираю прості. Якщо буде тут м'яке узніжжя, то п'ятдесят сантиметрів, і вже тут не вісім сантиметрів ширина, а плюс-мінус п'ятнадцять сантиметрів. Тут від полу до поперечки я роблю три сантиметри. Такий невеличкий, можна сказати, як ото порожок. Ну, а тут нерівно, тут буває теж виступи роблю, теж по три сантиметри. Можна робити, можна не робити. Все також залежить, який у вас матрас. Ви дивитесь по матрасі і обов'язково ширина царги. Бо буває, замовник хоче, щоб матрас був рівно з ліжком, а хоче, щоб просто матрас ховався по царгах. Тут уже залежить від замовників, ну або від самих вас, як ви хочете зробити. Так що, друзі, отак, я думаю, все буде зрозуміло вам. Користуйтеся, пробуйте робити, як воно у вас буде получатись. На цьому все. Всім дякую за увагу, покедово і пока. Друзі, покажу вам, що робилося за кадром, тому що, як знімав я відео, скільки раз мене відволікали. Дивіться, раз, два, три, чотири. Перемалював фільонок. Якось так.